Скажіть, як так зробити, щоб дочка вийшла заміж за гарного чоловіка? Е, Значить, е, в плані, знову ж таки, звернень, якщо ви в напрямку християнства народжені, хрещені і так далі, по-перше, можна їздити по святих місцях, місцях сили і там просити те, що вам треба. Якщо не виходить чомусь облаштувати особисте життя, треба подумати, може є якась родова карма, родовий негатив, тому обов'язково треба тоді читати молитви від родових гріхів, від родових проклять. Вони є в молитовниках, в загальному доступі, це нічого там такого немає надтаємного. Що ще важливо, щоб донька ваша конкретно теж розуміла, кого вона хоче в своє життя. Так? Тобто, чим чіткіше ми розуміємо, який має бути цей наш партнер, тим швидше простір нам цього партнера дасть. Тобто треба для себе розуміти готовність, чи дивитися лінію життя, чи там прописана ця сім'я. Але щоб от попросити щасливої сім'ї, ви можете ці молитви читати як мама за дочку, ваша дочка може це читати. І чітко розуміти, що хоче.